Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Британський парламентар Тобіас Елвуд і американський конгресмен Адам Кінзінгер підтвердили, що в разі, якщо Російська Федерація вирішить створити штучну аварію на Запорізькій атомній або агресивні дії Москви призведуть до такої радіаційної аварії, це буде однозначно розцінюватися як ймовірне застосування п'ятої статті НАТО про допомогу країнам-членам Альянсу в разі неспровокованого нападу. Таким чином, ми потроху доходимо до цієї червоної лінії, за якою зникають розмови щодо того, що країни-члени НАТО не будуть брати безпосередню участь у війні, яку Російська Федерація розв'язала проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і будуть виключно підтримувати Україну зброєю, а також надавати фінансову і політичну підтримку країні, що зазнала неспровокованої агресії терористичної держави. І от ця червона лінія – це саме ядерна небезпека. Адже ми прекрасно усвідомлюємо, що застосування ядерного шантажу Російською Федерацією, що може призвести до аварії на території Запорізької атомної електростанції, буде бити по населенню всіх країн, які знаходяться поруч із Україною. І якщо для Володимира Путіна здоров'я його власних співвітчизників не має ніякого значення, бо Путін готовий воювати за свої жалюгідні інтереси до останнього росіянина, так для керівників країн-членів НАТО здоров'я їх власних співгромадян має величезне значення. Хоча б тому, що мова йде про людей, яких обирають на свої посади під час чесних виборів. І під час оцих самих чесних виборів кожен громадянин може задати питання: а що ви зробили, щоб захистити нас від терористичної небезпеки? Адже те, що робить Володимир Путін разом із своїм злочинним оточенням і за підтримки величезної кількості росіян, хворих на шовіністичні забобони, і є справжнісінький тероризм, а тепер ще й з ядерним компонентом. Російський президент весь цей час намагається перекласти відповідальність за ймовірну аварію на найбільший з атомних електростанцій Європи на українську сторону. Росія навіть скликала Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй, щоб звинуватити Україну в дестабілізації ситуації навколо Запорізької атомної електростанції. Однак ці доводи аж ніяк не вплинули на точку зору цивілізованого світу, на справжні наміри злочинного російського керівництва. Ще пак, адже ніякої проблеми із Запорізькою атомною взагалі б не виникнуло, якщо б російські війська не перейшли через державний кордон своєї країни і почали немотивовану дику агресію проти сусідньої держави. І, звичайно, такі агресії досить часто закінчуються результатами, які неможливо передбачити у той день, коли вони розпочинаються. От, скажімо, сам Володимир Путін не міг передбачити, що війна не закінчиться за кілька днів захопленням Києва і створенням маріонеткового уряду поплічників російського президента. І, звичайно ж, не міг передбачити, що український народ буде героїчно боротися із російськими окупантами, знищувати їх, знищувати їхню техніку, робити все можливе, щоб агресор не захопив нові території і не почав там робити те, що він вміє робити – вбивати, гвалтувати, грабувати. Але разом із цим західні лідери також не уявляли собі наслідків російської агресії, я б сказав, у повній мірі. Не уявляли собі, що Володимир Путін, коли усвідомить, що український народ бажає тільки знищення російських окупантів і звільнення своєї землі, може застосувати в якості одного з останніх доказів своїх політичних можливостей ядерний шантаж. Причому ми сьогодні говоримо про шантаж аварію на Запорізькій атомній. Однак давайте пам'ятати, що ми говоримо із керівниками країн, яка має ядерну зброю, коли обговорюємо можливу реакцію Російської Федерації чи Китайської Народної Республіки на протистояння із Заходом. І тут виникає велике питання, чи не виникне у Володимира Путіна, який перебуває у стані справжньої політичної шизофренії, міфів, які він сам вигадав за допомогу абсолютно некомпетентних аналітиків і істориків, не виникне у нього спокуса довести свою правоту застосуванням ядерної зброї у війні з Україною. І ось тут є дуже важливим, щоб російський президент чітко усвідомив, що це і є червона лінія, після якої він зустрінеться із відповідною реакцією Заходу. Заходу, який має набагато більш серйозні можливості позбутися Путіна та його оточення, ніж Путін перемогти Захід. Рівень російської армії ми вже бачимо.
Практично вже майже півроку. Цій армії не вдається виконати навіть пропагандистську задачу, поставлену кремлівським фюрером – захопити всю територію Донбасу. І очевидно, що західні армії поставлять крапку на існуванні російських збройних сил як таких, тому що вони корумповані, несучасні, архаїчні. А щодо застосування ядерної зброї, у Заходу теж є ядерна зброя. Якщо Путін її застосує, абсолютно очевидно, що у західних столицях може визріти бажання застосувати ядерну зброю проти центрів ухвалення рішень у Російській Федерації. Тоді росіянам доведеться читати некрологи, присвячені Володимиру Путіну, Дмитру Медведєву, Сергію Шойгу та іншим воєнним злочинцям. Так, вони не потраплять під Гаазький трибунал, але потраплять під рішення знищити бандитів у їхньому власному логові, як завжди буває із керманичами нацистських режимів. Володимир Путін, який робить все можливе, щоб бути схожим на свого куміра Адольфа Гітлера, мав би згадати, як закінчила людина, яка фактично сьогодні символізує агресивну політику Російської Федерації і переконання більшості громадян Росії. Ніякі розмови про боротьбу з нацизмом, про те, що діди воювали, не можуть заперечити того факту, що Російська Федерація, російський народ, російське політичне керівництво є спадкоємцями Рейху і ідеології Адольфа Гітлера, що свастику вже треба намальовувати на державному прапорі Російської Федерації для точної відповідності того, що перетворилася ця потворна держава. І, звичайно, в цій ситуації мають бути окреслені червоні лінії. І ми бачимо, що вони окреслюються, що будь-яка аварія на Запорізькій атомній станції, яка призведе до забруднення атмосфери, до загибелі людей, до онкологічних захворювань у багатьох європейських країнах, може стати реальним приводом для того, щоб країни НАТО вступили у війну з Російською Федерацією, метою якої буде зникнення путінського режиму з політичної карти світу і створення на території Росії більш адекватного уряду, який зможе реально оцінити наслідки злочинних дій попереднього російського керівництва. Ну, тобто так, як було з гітлерівською Німеччиною, має відбутися і з путінською Росією. І це також те, що Володимир Путін мав би усвідомити. Це той сигнал, який мав би йому зараз, коли Путін готується до ядерного шантажу, відправити Захід. Не може бути ніякого намагання застосовувати ядерний козир у війні, яку розпочав з Україною Путін. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал Patreon, який допомагає нам розвивати наші проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Миру вам!